Обов'язково звернемося до Держфінмоніторингу за рішенням комітету, яке ми будемо голосувати в кінці. Е, Прошу, Іван Мельничук, е, наступний Юрій Дерев'янко.
Дякую за можливість сказати. У мене тут є питання, якби мої власні думки як члена комітету нашого по протидії корупції. Я отут тезував виступ пана Наливайченка. Настав час діяти. Прошу всіх діяти. Скажіть, будь ласка, а що вам мішало раніше діяти, як голові С Б У? Я третій, четвертий раз повторяю, і все одно ми цієї відповіді ніхто не чує. Дайте пряму відповідь. Якщо ви говорите, що ви зараз зустрічалися як громадський діяч з людьми, які знаходяться за кордоном, які це все розслідують, а чого ви не зустрічалися як голова С Б У раніше з ними? У них що зараз ці факти всі повилазили? Ви і раніше мали про це знати, і раніше щось розслідувати, і раніше втручатися. Ви дочекалися того, доки ви станете громадським діячом. Ви говорите, що ви боролися після Майдану. З чим ви боролися? Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз злочини проти Майдану? Ви починали розкривати ці злочини. Ви давали інформацію по цим злочинам, як начальник С Б У всієї України. Ми зараз не маємо ні відповіді на питання, що відбувається, що буде далі, чи будуть вони розслідувані, чи, чи, чи ні. Ті перші докази, які були після Майдану, мали опинятися у вас в руках, тому що ви були начальником С Б У. І ви перший той, хто витягував це все і подавав чи Генпрокуратурі, чи кому. Я б радив вам особисто, пан Наливайченко, ви кажете, давайте не повторювати судьбу Лазаренко. Не повторюйте судьбу Мельниченка, який колись взяв, оприлюднив це все, і це все тягнулося, колотилося в суспільстві, а ніякого толку до сих пір немає.
Бо не було політичної волі.
Якщо ви зараз, якщо ви зараз даєте, я попрошу не перебивати народного депутата, члена комітету. У кожного з нас є своя особиста думка, і ми повинні її висказати. Якщо ми зараз маємо ксерокопію, я погоджуюся з Бориславом Юхимовичем, з усіма остальними, це ксерокопії. Ви розумієте, зараз нескладними маніпуляціями можна дати любому помічнику, він піде через двадцять хвилин, принесе нам ксерокопію того, що йшли транші за здане вами С Б У Луганське. І нехай розслідують, нехай це все розслідують. Може за те, що ви здали С Б У Луганське, вам дали е, статус учасника АТО, всього за, за тих два дня, що ви там перебували. Розумієте, це моя емоційна така думка, але вона є думка, і я рахую, що думка справедлива. На ваші запитання, ті, які ви задали, пан Кононенко відповів чітко: не маю відношення, не знаю, не робив, нехай розслідують. Тому, да, тому є правоохоронні органи.
Ви що, адвокат?
Ми вас почули, а правоохоронні органи хай займаються.
Адвокат.
Дякую.